Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас на надходження ось така у нас Opel Zafira з 1,9 турбодизельним двигуном на автоматі. Машина у нас 2005 рік, 276 тисяч пробігу, на оригінальних легкосплавних дисках, гарненький сірий колір, не маркий, технічно без зауважень. Коробочка в нас перемикає ідеально, можна сказати, тобто ніяких ривків, пинків немає, ходовочка збита, моторчик працює, ми чуємо, що добре. По салону у нас текстиль. Тут у нас регулюється все, є задня шторочка, зараз покажу багажничок. Ззаді весла, але карти в гарненькому стані. Є мінімальні сліди експлуатації, є мінімальні сліди корозії, ось як на відео. По багажному відділу, ось великий просторий багажний відділ. Машина в нас, до речі, семимісна, там схований у нас третій ряд. Шторочка також є, повністю комплектний автомобіль. До речі, всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Так, візуально ніяких таких зауважень критичних я не бачу. По цьому крилишку у нас є ось такі дефектики. Резинка в нас зима, але ще є протектор. На літо добити саме то. Є туманочки, є передні, задні парктронічки. Друзі, кого цікавий даний варіант, буде вона у нас 5990 доларів, Соборна 1, місто Вінниця. Також доступна в лізинг і в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.